Христос Воскрес, дорогі краяни, з Великоднем вас! Сьогодні я також хочу представити, так як той день такий святковий, такий багатий, ми зібралися своєю родиною. Ми завжди співаємо на Великдень, ті, як на, на Сибірі ми співали, і зараз ми співаємо, сходимося і співаємо ті веснянки на Великдень за тим столом.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба вся являє, Пасха красна днес вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, земленька зі сну збудила, ранні квіти замаїла, звірі птиця веселиться, миром Божим світ краситься, мир дай мир, любов з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Воскрес!
Христос воскрес!
Воскрес!
Христос
Христос воскрес! Мир нам небо, мир приносить, мир нам небо, днес голосить, мир нам Божий, всі вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес,
всім Божі ласку чудо Боже всіх Христос Христос Христос
Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос
Радуйтеся, Божі люди, хай між вами гнів не буде, хай цвіте любов все Божа, чиста мати, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес, Христос воскрес!
хай при Христос Христос
В душі моїй сьогодні, як ніколи, так солодко, так радісно, без краю, довкола квіт пташки співають в гаю, дзвенять лани вінки колоссям в полі, довкола спів, пісні дзвінкі з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Наша церква на горбочку, на горбочку, як у Львові на риночку, як у Львові на риночку.
Горбочку на горбочку яку Львові на риночку, яку Львові на риночку,
Коло церкви цвітуть квіти, цвітуть квіти, ходять, старші ходять, діти ходять, старші ходять, діти, ходять
цвітуть квіти, цвітуть квіти, ходять, старші ходять, діти ходять, старші ходять, діти, ходять Всі і дівчата, і дівчата, українські соколята, українські соколята.
Христос воскрес! Усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес! Христос воскрес! В траві фіалочки зітхають, пролісок тремтить увесь, розквітла яблунька аж сяє. Христос воскрес! Христос воскрес!
Поставаймо всі у коло,
Заспіваймо всі весело,
сумні пісні
занехаймо, а веселі заспівай.
Наші мами
Бідували, як панщину відроблять.
А ми ні пані
Ночі, ми не знаєм панщину. Тепер ходять і нас просять, і за нами гроші нос. А ми гроші не хочемо, на панщину не підем.
Ой, на ставу, на
ставочку, на ставочку, там пливає шість качочок, там пливає шість качок.
Одна другу
Здоганяє, здоганяє кожна, свою пару має кожна, свою пару має. А я бідна не щаслива, не щаслива, без парися уродила, без парися уродив. Обізвався Господь з неба, Господь з неба, тобі пари ще не треба, тобі пари ще не треба. Я за тебе пам'ятаю, пам'ятаю, Я для тебе пару маю, я для тебе пару маю.
У нас Великдень, милий гість, його вітаєм гаївками, його зустрічаєм писанками, он на тарілці скільки їх.
Дівчинонька беріжко заганяла лебедя та батіжко. Як надійшов гарний хлопець, ще й стріли, стріли забив, що найкращі лебеде. Біле пір'я розсипалось лугами,
Кров червона
розлилася ріками. Біле пір'я то є рання
роса,
кров червона то дівочая краса. Три неділі у лежечку лежала, на четверту неділеньку з ліжка встала. А як встала я з ліжечка, вийшла в садок, назбирала у садочку три стежечок. А хто ж тії стежеченьки видокав? Гарний хлопець до дівчини приходив, гарний хлопець до дівчини приходив, а він її срібло золото приносив, а він її срібло золото приносив, а він її на горілочку просив. Дай, шинкарка, горілочки, дай меду, на напою дівчиноньку молоду. Ще шинкарка горілочки Не влила, як молода дівчинонька злудила. Тепер ж я ні вдовиця, ні дівка, наробила козацька я горілка. Тепер ж мені просто з моста та й воду, тепер мені не вертатись до роду. Ой, лісом, лісом дорожиною, ой, хто ж там їде на сивім конь. Ой, їде, їде, миленький гарний, вийди, дівчино, то твій кохан. А я не вийду, бо я ся бою своїй матінці низько ся вклон. Моя матінка є господиня, в мої матінки золота скринь, золота скриня радлом накрита, хата нова, я бляхою крит, а в ковалихи собаки лихі, нікому вийти оборони. Вийшла дівчина оборонила, взяла за руку до хати вел. А ви собаки солому спати, а ти, миленький, іди до хат.
Хочу розказати те, що в мене в житті закарбувалося в дитинстві. Нас з мамою, з трьома дітьми вислали на Сибір. Після того Тим ми були три місяці в, у Львові, в таборах, на, можна сказати, на, на вівсяній юшці. Пережили три місяці. Після цього нас вивезли на Сибір, в Тюменську область, Ішимський район, Ожогино. І за що? За те, що тато були в армії і воювали, прийшли в сорок п'ятому році, не пожили два місяці, як тата прийшли вночі, Сеньківський гарнізон були воєнні, прийшли і вбили. Забрали вночі, а ми на ранок здибали тата неживого. От тільки ми запам'ятали тата. А ми раділи, коли тато прийшов, думали, що живий прийшов з армії. І після того нас взяли і висунули ще на Сибір. За що? За те, що тато воював. На Сибірі було всяко. Пережили ми, мама з дітьми, а після народилася ще сестра. Ну, правда, ми залишили, мама залишила її в, тут в селі в родини. Ну, не раз мама жаліла, що вона не взяла. Раз переживала. То саме біль був мами біль, коли вони залишили і завжди плакали. Пережили ми все, як було, то було. Але ми не, ніколи не цуралися свого, своєї України. Ми завжди ходили до церкви, не до церкви, але збиралися і службу Божу завжди відправляли, ми були завжди з Богом. І веснянки ми завжди співали, всі пісні українські, навіть русські завжди слухали наших пісень. Ну, як було, то ми, як було, то ми вже пережили все, але прийшли, стало вже українцям повно, потім звільняти, а нас не звільняють. Ми звернулися, у нас був комендант. Ми звернулися до нього, він говорить, ви є сильні преступники. Батько знаходився нібито в банді. Ка пишіть в Москву. Ми стали писати в Москву. Написали один раз, другий раз. В селі все одно пояснювали, що не маємо права ми жити і все. А той комендант говорить, третій раз, коли ви напишете, обов'язково вас вернуть. Ми так і зробили. Третій раз. І знайшлося, знайшлися і документи, і знайшлися в архівах все, що тато воювали, були два рази ранені в госпіталі, все, все знайшлося. Туди нас нібито освободили, дали нам, ми не стали вже преступниками. Но ми <coughs> завжди Були ми, хоч би жили на, на Сибірі, але ми жили з тим, та й і думали тільки за Україну, тільки за Україну. І, і жили тими піснями, тільки ну, ми себе підбадьорували тими піснями, якими, які вони осталися в нас і зараз. Я дуже би хотіла, щоб та нам молоді вважала і, і, і думала трохи про Бога, бо я знаю, що тільки надія на Бога. Ми тільки, ну, я знаю, що Бог нам допоміг вернутися нам з України і нас хоронив від цього всього. Я звертаюся до молоді, молодь, вірте в Бога і шануйте свою Україну, боріться за нею, не продавайте її. Христос воскрес! Ой,
Летіли гуси з далекого краю, сколотили воду на тихий Дунай. А як сколотили, та й заговорили, десь того не чути, як ішли рекрут. Вийшла стара мати на високу гору, кличе свого сина, йди, сину, додому. Йди, сину, додому, моя дитино, коник я тобі змию ще раз головою. Не змилась я, мамо, як я був при тобі, тепер я не змиєш, бо я жовнірсов. Змиють ня, змиють дошки майові, і розчешуть кучері ворони чорні.
Повноцінної заміни народній пісні гаївкам немає. Сучасні модні пісні, як правило, недовговічні. Вони приходять і відходять, залишаючи після себе порожнечу. Гаївки, що пережили віки, є основою усієї нашої культури. Це неоцінена спадщина глибокої мудрості, правдивості, любові до природи. А хто любить природу, любить Бога.
Ой, зацвіли фіялочки, Зацвіли, усі гори і долини стелили, та молода дівчинонька ходила, фіалочки на віночки збирала. Ой, збирала, поливала сльозою, а за нею парубочок з тихою, а за нею парубочок тихенько. Що ти робиш, дівчинонько молоденька? Не за мною, парубочку, не за мною, бо не люба розмовонька з тобою, бо я сиротина, а ти пан, шукай собі такої пані, як ти сам. Я об'їхав чотири міста, п'яте село, я не знайшов такої пані, як ти, дівчино. В неділю рано стало світати, стало світати, стали жовніри марширувати, стали жовніри марширувати. То довгим, то довгим, то коротеньким, то коротеньким, та все на коню на вороненьким, та все на коню на вороненьким. Господар з хати, жовнір до хати, жовнір до хати, став господиню випитувати, став господиню випитувати. Чом тя, Госпосю, очка чорненькі, очка чорненькі, то від ноченьки, мій паниченьку, то від ноченьки, мій паниченьку. Чом тя,
Господь, уста солодкі, уста солодкі, то від медочку, між жовнярочку, то від медочку, між жовнярочку. Щоб тя Господь,
Ручки біленькі, ручки біленькі, то від крохмалю, пане капралю, то від крохмалю, пане капралю.
Щоб тя Господь,
Ніжки біленькі, ніжки біленькі, то від ходочку, між жовнярочку, то від ходочку, між жовнярочку.
Господар
Чує, та все міркує, та все міркує, на свою жінку кия готує, на свою жінку кия готує.
Яка краса! Радій же, скорбна мати, радій, земле свята, моя Вкраїно, співай, хай пісня ця світами лине, що вічна ти й даремний суд Пилатів. Радій, душе, душе вільних небес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Божая мати, де сина діла, вже Христос,
вже воскрес, воістину вже воскрес.
Занесла його до темного лісу,
Вже Христос,
вже воскрес, воістину вже воскрес. Прийшли жидови Христа шукати,
вже Христос, вже
воскрес,
воістину вже воскрес.
Ліс вирубали, Христа не здибали,
Вже Христос, вже воскрес, воістину
Вже воскрес. Божая мати, де сина діла?
Вже
Христос
вже
воскрес, воістину вже воскрес.
воістину
Занесла його до Божого дому.
вже
Христос
вже
воскрес, воістину вже воскрес.
воістину.